Всім привіт! Знову у нас сьогодні теплий сонячний день, зимовий. Тому продовжую ремонт нашого юмезика. Точніше, сьогодні буде модернізація. Хочу покращити трошечки керованість трактора, тому що багато люфтів уже від віку. І в оприскуванні там, чи розкиданні це дуже-дуже відчутно. Ну і в міжрядній культивації. Зараз покажу, що ж я запланував. Як бачите, я вже трошечки розібрав. Це тяга, яка йшла до морквини, до неї кріпився циліндр, ну і до неї ж кріпилися тут дві тяги до сошок. Значить, що я хочу? Зробити довшою оцю тягу, буде вона сплошною зліва до правого сошки, і перенести трошечки циліндр, так, щоб він кріпився до цієї сошки. Сюди оцю частину я планую одрізати, приварити її сюди, ну і прикріпити до неї циліндр. І таким чином прибрати оце місце з люфтами, там, де морквина. Зараз будемо працювати і покажу, що ж з цього діла вийде, чи вийде в мене це зробити і чи буде воно працювати. І так, перша частина головоломки готова, значить, вже зробив поздовжну тягу, обварив її тут гарненько, все підігнав, все нормально. Тепер друга частина – це перенести циліндр. Откручую циліндр і буду тоді виставляти приблизно, де його приварити той кронштейн до мосту, щоб було по центру, щоб був нормальний виворот як вправо, так і вліво. Ну і буду вже собирати. Значить, легко сказати, важче зробити, але буду зараз старатися. І так, не вспів я, звісно, вчора все це зробити. Сьогодні в нас вже погодка помінялася, холодно і сиро стало, ну нічого, треба робити. Значить, приблизно я отак от собрав його. Ну, там на домкраті, тут на прихватках, ну зато бачу проблему. Значить, треба кут оцей змінити, трошки отут його зрізати, щоб його вирівняти на одну вість, щоб при вивороті воно не впиралося в оцю тягу. Ну, а приблизно це виглядає отак от. Мені подобається. Викидаємо ту ненужну частину з морквиною, де у нас люфти сильні. Ну і треба буде ще укоротити оці шланги і перебрати циліндр. А так, я думаю, буде непогано. Так що зараз все це розбираю, одрізаю і буду підганяти. Ну що ж, як бачите, до трактора зачеплена лійка, трактор весь в болоті, а це значить, що я не зміг дозняти повністю нормально відео про рульову, тому зараз просто покажу нюанси, як я зробив і з якими проблемами стикнувся. А проблеми в нас були наступні. Значить, вийшла така система. Ця тяга сплошна, там приварений кронштейн до мосту, тут приварена така проушина до сошки. Із нюансів і проблем. Як бачите, тут сильно великий кут.
Нахилу цього кронштейна треба трошечки його зменшити. Ну, я як варив, воно просто потягло металом. Треба нормально виміряти, нормальні ставити прихватки і варити акуратно. Я спішив, того накосячив. Спішив, бо треба було срочно внести сульфат амонію під дощик. Вже ж закінчував, як бачите, воно все брудне в дощик, тому наспішив і натворив ділов. Але нічого, польову обкатку пройшло, все працює, я задоволений. Значить, ще один нюанс, який би я змінив. Тут вильот циліндра стоїть такий, як був при старій схемі. Тобто в одну сторону у мене виворот залишився точно такий же, як і був. А в другу на повний вильот штока і, ну, колеса чуть не перпендикулярно до трактора стоять, як бачите, зачіпає аж по ящику. Але я б зробив би так, десь додав би сюди виворот, приварив би по-другому, і в мене був би виворот і в праву, і в ліву сторону трохи більший. Ну і, звісно ж, треба буде якісь упори на сошки поставити, щоб не вивертало дуже сильно, щоб не било в циліндр. Тому що тут упори ж були на морквині на цій, як бачите, вона не давала вивернутися, але ми її прибираємо. Тому нюанси отакі є. Я ж кажу, якби не спішив, можливо б їх врахував би, але вийшло дуже гарно, мені все подобається. Ця система набагато краща, ніж та, що була. Переробляти я, звісно ж, вже думаю, що не буду, бо, ну, це все одрізати, по новій варити, це дуже муторно. Мене поки що так влаштовує. Я ж кажу, головне зробити упори, щоб не рвало циліндр. Ну і прибрати оці длиннющі шланги, треба їх укоротити. Я думаю, там поставити уголки і щоб воно йшло зразу сюди напряму. Тобто не буде ніде нічого черкати зайвого. Тож, як бачите, вийшло дуже і дуже непогано, мені подобається. Якби ще й ті нюанси врахував, було б взагалі ідеально. Ну, нічого, і так набагато краще, чим було. Ще треба устранити деякі нюанси. Ну, було б ідеально ще б з мостом, з валом кочення устранити, але то вже, звісно, таке. Тому всім дякую за перегляди. До зустрічі!